Жінка чекає кавалера, поставила на стіл усілякі наїдки, поставила пляшку горілки, підійшла до дзеркала, глянула на себе та й поставила ще одну пляшку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Кум з кумою в ліс по гриби пішли. Ще перед самим лісом кум питає: «Кума, а ти мене не боїшся?» «Ні». «Ну дивись, бо я такий». Ходять годину по лісі, він знову питає: «Ти мене не боїшся?» «Ні». «Бо я такий». Вийшли з лісу, присіли на пень, кум й далі питає: «То ти мене не боїшся?» «Ні ж бо, не боюсь. Якби знала, що ти такий, то труси одягла б, а то комарі всю дупу обкусали». В аптеці. У вас є ці, ну, як їх, ну, які іпотеку придумали. Грабіжник на тихій вуличці зупинив немолодого чоловіка, одягнутого в дорогий костюм. «Ану, давай сюди свої гроші», – грізно прошипів бандит, витягаючи з кишені ножа. «Не раджу вам цього робити, я працюю на уряд». «Ага, на уряд, значить. Тоді віддавай, падлюко, мої гроші». Ось відео, на якому я в лісі влізаю у свій джип через люк бензобака за дві секунди. Круто! А хто знімав? Та ж ведмідь натиснув випадково. Француз розмовляє з українцем. А це правда, що у вас в Україні гречку їдять? Так, а що? А у нас в Франції цю гидоту тільки худобі дають. Українець почухав потилицю та й запитує француза. Месьє, а це правда, що у вас у Франції жаб їдять? Так, а що? А у нас в Україні цю гидоту навіть худоба не їсть.